Цілком очевидно, що Кремль ставить собі за мету е- виторгувати скасування санкцій, але тут, тут питання в іншому. Перше, коли сьогодні говорить Ем Зе Ес абсолютно правильні речі, що Росія не виконує Мінські угоди, то я хочу нагадати, що наша радикальна партія Ляшка з самого початку виступала категорично проти Мінських угод і далі виступаємо проти і вимагаємо повернення до будапештського формату. Бо виходить, Україна виконує, іде Росії нібито на зустріч волею президента Порошенка, волею Ем Зе Ес, волею наших західних партнерів, так званих Меркель і Оланда. Росія не виконує нічого, тримає в заручниках Надю Савченка, Миколу Карпюка, мого земляка рівненського, Олега Сенцова, Кольченка, багатьох інших в'язнів, Станіслава Клиха. Тобто цілком очевидно, що Росія розуміє лише мову сили. І поки в нас не буде від, е, кроків у відповідь проти Росії, то вона буде далі нагліти, далі робити таке звірство, як ми сьогодні бачили на цьому суді, коли Наді, нашій героїні, дали двадцять два роки. Більше року тому разом з Олегом Ляшком, з іншими депутатами ми зареєстрували закон про націоналізацію майна держави-агресора. Тут, коли Савченко дають двадцять два роки, тут в Україні вільно себе почуває російський бізнес, е, Григоришин, Малофєєв, інші російські олігархи. Вони ведуть тут бізнес, заробляють божевільні гроші, а ніяких, а ніяких дій проти них немає.
Андрій, буде логічним все ж таки, як заявив сьогодні вже в своєму зверненні після вироку суду.
Наприклад, да. Ще одне, я хотів навести, навести просто приклад. Зараз на Полтавщині Хорольський молококонсервний комбінат, унікальне підприємство, єдине в Україні, яке робить суміші для харчування дітей. Знаєте, хто віджимає в наглу у держави це підприємство? Російський олігарх Костянтин Малофєєв, який відверто себе називає спонсором Де Ен Ер.
А напередодні в цій студії Ігор Мосійчук про це говорив, якраз подавав цю інформацію.
Гіркін працював... Гіркін, е, один з лідерів сепаратистів, так званих, насправді, ГРУшних грон, Гіркін минулому працював в фірмі Малофєєва.
Так.
І коли у нас сьогодні в Хоролі на Полтавщині Малофєєв захоплює підприємство в той час, коли насправді, так як ми вимагаємо, має бути націоналізоване майно агресора, то чому ми дивуємося, що Путін не йде на уступки?
Андрій,
Чому ми дивуємося відвертим знущанням над Клихом, над Карпюком, над Савченко? І останнє, мабуть, найважливіше, що для мене, що єдина розрада, це те, як героїчно себе Надя веде на суді. Я сьогодні, ви знаєте, ну, нема слів, яку силу духу ця мужня молода жінка проявляє. Мені казали е, хлопці, які з нею служили, і мама Марія Іванівна, коли ми її провідували восьмого березня, підтвердилася, Надя не любила, коли її на фронті називали Надя. Вона казала, я вам тут не Надя, я боєць Савченко. Сьогодні боєць Савченко своєю поведінкою довела, що вона боєць, що українці козацького роду, козацького духу, і ні Путін, І ні інші тирани ніколи нас не зламають, ніколи не зробимо, не зроблять рабами.
Я хотів би зауважити.
Тут працює відкрито російська агентура. Давайте Медведчука поміняємо на Савченко. І хай Медведчук їде в Москву до свого кума Путіна, замість того, щоб бігати на Банкову, домовлятися, вирішувати якісь питання.
Ми конкретно кажемо, Надія Савченко, конкретно кажемо російські ГРУшники. Я розумію, це все, Андрію, зараз на даному моменті, конкретно сьогоднішній день, це лірика. Ми говоримо по факту.
Ні, це не лірика, цілком конкретна пропозиція поміняти Савченко на Медведчука.
Надія Савченко, російські ГРУшники. Цей обмін відбудеться? Логічний?
Щодо ГРУшників, я думаю, що на превеликий жаль обмін не відбудеться по тій
Я...
Давайте.
причині, що Савченко стала е, політично масштабною фігурою і Путіну, який, ну там нічого людського нема, це цинічна скотина просто. Найголовніше, ви правильно сказали, це прості, щирі людські співчуття всім, хто загинув, тих людей ніхто не поверне їхнім рідним. Якщо дивитись на процес глибоко, я розділяю цю позицію пана Романа. Я дуже раджу глядачам книгу вашого колеги Михайла Зигаря «Вся кремлівська рать», де він розкішно описує про те, як Росія, е, анексуючи грузинські території, українські, по суті, перетворилася в державу тероризму. Тероризм не має кордонів, це найголовніший сьогодні виклик світу. І те, що сьогодні робить ІГІЛ, ці звірства, це не, не, не може мати ніяких абсолютно виправдань. Але говорити про тероризм ІГІЛа і мовчати про тероризм Москви, це, це безглуздо. Те, що відбулося на Донбасі, це, по суті, серія терактів. Другий момент вкрай важливий. Україна і зараз перебуває в стані війни з Росією. Я не дуже того боюсь, але логічно, на жаль, не виключаю, що Москва може готувати теракти в Україні, особливо в великих містах – Київ, Харків, Одеса, Львів, Дніпропетровськ, Запоріжжя, щоб збурювати людей, щоб робити жертви.
Ну, давайте вже, давайте не сіяти, давайте не сіяти таку паніку, Андрію.
І для цього сьогодні першочергова задача...
У нас посилені заходи безпеки і посилена Служба безпеки України.
Да, першочергово, дозвольте я завершу.
Так. Але я не хочу панікувати.
Першочергова задача Служби безпеки України сьогодні – це особливо в великих містах перевіряти місця масового скупчення, такі як метрополітен, тому що не приведи Господь Бог, щоб у нас не було такої біди, як в Брюсселі.
У київському метрополітені.
Мені видається, що е, сьогодні Москва намагається використати надважку ситуацію в світі для того, для того, щоб використовувати всіх цих нещасних загиблих людей як розмінну монету в своїх переговорах з західним світом. Дивіться, який, який міф через підкуплених експертів сьогодні роздуває Московія в, захід, в інформаційному просторі Сполучених Штатів, Європейському, що гряде повномасштабна вже зовсім третя світова війна між ісламським світом і західною цивілізацією. І Росія тут буде незамінною, тому з Росії треба рахуватись, Росії треба пробачати, коли вона сама забирає територію. І, на жаль, в силу бездарної абсолютно зовнішньої політики нашого керівництва Росії це вдається. Тобто Росія шантажує, а от ми не будемо боротися з ІГІЛом, якщо ви на нас будете по-справжньому давити на Україну. Росія не буде боротись з тероризмом е З Близького Сходу, якщо ви не знімете санкції. І, на, і це, це справжня катастрофа і для України, і для світу. Бо якщо буде роз, е, е, посилюватись е, кількість терористичних актів зі сторони того ж ІГІЛу, інших терористичних організацій, водночас е, держава-терорист, Російська Федерація, матиме індульгенцію на свої злочини, в тому числі і в Україні, то світ просто захлинеться кров'ю від постійних терористичних актів. Що Брюссель – це одна з, фактично, ну, мабуть, найголовніша столиця Європи в плані міжнародного партнерства західних країн. Так ударити по Брюсселю, зробити це звірство, це було найболючіше. І це використовують як і терористи з ІГІЛу, які таким чином посилюють страх, ви абсолютно праві. І це використовує Москва, яка таким чином має е, аргументи роздувати про те, що протидіяти світовій терористичній загрозі без Росії не можна, хоча Росія не менший терорист. Тут ви згадували позицію ем зе ес, і я розділяю вашу думку, вона, треба радикально жорстко міняти. Я думаю, що після таких провалів дипломатичних і Клімкін, міністр закордонних справ, має піти, який фактично призначення якого було компромісом. Це дуже неправильна думка, вибачте, шановні колеги, журналісти, експерти, яку ви громадськості часто пишете про те, що Клімкін, голов, міністр закордонних справ української держави, що він здійснює політику чисто президентську.
Ну, здійснює президент.
Клімкін має три сфери впливу на себе, і з цим було пов'язане його призначення. Клімкін має прив'язку на Банкову, тобто на Порошенка, Клімкін має прив'язку на Німеччину, Клімкін має прив'язку на Росію. І, до речі, вчився в Росії в навчальному закладі, я забув, на жаль, назву технічному, на якому готували технарів для головного розвідувального управління. Клімкін, коли ми матимемо компроміс між Банковою, зовнішня політика якої провальна, ми сьогодні це переконалися судом Савченко, компроміс між Росією, яка держава-агресор, компроміс між Німеччиною, яка, правильно Семенуха каже, партнер Росії, то добра не буде. І загрози набагато, загрози набагато більше, ніж можна навіть уявити, якщо не буде рішучих дій.
Андрій, давайте завершувати цю тему.
І тут, е, я вважаю, має бути Україна, має, як держава, яка потерпає від сусіда-агресора, Україна має ініціювати створення якогось нового світового е, формату конвенції загальної безпеки, побороти тероризм, побороти держави-терористів, таких як Росія.
Довго? Завершимо. Ну, ми насправді зараз...
Я, під, я не можу підтвердити ту інформацію, яка була до, але єдине, що я знаю, що Гройсман може, переговорний процес триває, Гройсман може бути компромісом усіх з усіма, оскільки він...
Так. Щодо Гройсмана чи Яресько? У вас такий компроміс влаштовує Радикальну партію?
Будемо радитися на фракції, ну це точно, але Яресько точно не влаштовує, тому що Яресько не має ні довіри парламенту, ні, дозвольте, я завершу, ні, ні, ні довіри суспільства,
Є три.
тридцять секунд.
і це, це прем'єр-міністр політична посада, ну хто ж за Яресько голосував Верховну Раду при всій, в, в уряд при всій повазі, плюс другий момент. Яресько понад рік була міністр фінансів, де результат роботи? Мені видається, що, я скажу отак, як на серце, я вважаю Володимира Гройсмана дуже неефективним спікером, і те, що правильно казала Оксана Зіль, що вісімдесят відсотків голосувань з порушенням регламенту. Але як менеджер Гройсман ефективний, він...
Давайте, давайте...
Е, чому ми маємо неефективну владу?
У нас сотні, і, і чому депутату так важко щось зробити? У нас сотні мільйонів доларів кожен рік проходять повз бюджет, знищуючи екологію через незаконний видобуток бурштина. Більше року наш закон про е, видобуток і реалізацію бурштина, який ми з е, Бориславом Розенблатом, з Андрієм Артеменко, Сергієм Євтушком е, підготували, його досі Рада не розглядає в другому читанні. В цей же час бурштинова мафія, яку очолюють, я готовий називати прізвища, губернатор Рівненської області Чугунніков, в о начальника Нацполіції е, Сергій Максимов, вони далі продовжують кришувати цей незаконний обіг. Тому при нагоді хотів би від імені Рівненської громади звернутися до президента Порошенка з вимогою негайно звільнити Віталія Чугуннікова з голови Рівненської облдержадміністрації.
п'ятнадцять секунд залишається, Андрію.
В липні місяці минулого року, Петро Олексійович, ви дуже правильно говорили, я в цьому випадку розділяю вашу позицію, про те, що голови ер де а причетні до незаконного видобутку бурштина.
десять.
Хто їх назначає? Позвільняйте всіх до чортової матері і треба наводити порядок в галузі.
п'ять.
Дякую.